Мінські домовленості – це було відтермінування і стримування агресора в першу чергу для України, яка не мала на той час боєздатної армії. І ми мали час підготуватися. У нас було запущено військове виробництво, озброєння, були розроблені ракети «Нептун», якими були, до речі, знищений, велич... знищений величезний там російський крейсер. У нас було зроблено дуже-дуже-дуже багато важливих кроків, і в тому числі з підняттям грошового забезпечення для наших військовослужбовців. Це було питання відтермінування для того, щоб мати час для нас. А що трапилося після дев'ятнадцятого року? Коли весь Офіс президента, в тому числі з Подоляком, який до сих пір продовжує там щось розповідати про, про якісь свої стратегії і свої ілюзії і фантазії. Вони казали, Мінські домовленості – це зло. І між дев'ятнадцятим роком і початком повномасштабного вторгнення, що відбувалося? Гроші продовжували закатувати в асфальт, так як роблять це сьогодні.